Це Микола, ветеран російсько-української війни. Цими вихідними військовослужбовець приїхав у село Пляшева в національний історико-меморіальний заповідник Поле Берестецької битви, аби вшанувати пам'ять козаків, які полягли у битві під Берестечком.
Ну, це пам'ять, перш за все, я думаю, це для мене сам, саме основне — це пам'ять. Треба пам'ятати свою історію, це дуже важливо, і показувати її іншим. <clears throat> Ще колись з дитинства, коли я, ну, такий був маленький, е, я кожен рік на протязі десь сіми років сюди приїжджав в складі оркестру, ми сюди тут виступали. Я грав в оркестрі, і ми так. І мене друг запросив, щоб я трошки розвіявся. Це для мене своєрідна реабілітація серед людей.
Вшанувати пам'ять козаків з Демидівки приїхала і пані Оксана. Жінка порівнює масштабний бій тисяча шістсот п'ятдесят першого року між військом Запорізьким та армією Речі Посполитої із сучасною боротьбою українців проти одвічного ворога – Росії.
Україна зараз переживає нелегкі часи. Ми далі продовжуємо боротися, як і багато століть тому боролися наші козаки, поклали своє життя, і досі сучасні воїни, сучасні козаки кладуть життя за волю і незалежність нашої України. Тому наша молитва до Господа Бога сьогодні є актуальною, щоденна молитва, і потрібно не тільки сьогодні, а й кожного дня вставати разом до молитви, щоб наблизити перемогу.
Щороку на козацькі могили приїжджають сотні українців. Тут моляться за упокій душ убитих козаків, селян та воїнів. Богослужіння у Свято-Георгіївській церкві на козацьких могилах очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній у співслужінні архієреїв та священнослужителів.
Ми постійно тут відвідуємо це священне місце для кожного українця. Ми надихаємось, а особливо зараз у цей непростий час боротьби, коли ворог намагається нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. І це місце нас надихає на подальшу боротьбу.
Тоді, триста сімдесят чотири роки тому, битва завершилася поразкою козаків. Однак цей бій неабияк вплинув на хід історії. Битва під Берестечком – важливий етап у формуванні національної свідомості та прагненні до незалежності. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.